Василь. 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 Вимикай, лягай спати.
Я дивлюся.
У тебе очі закриті.
Я слухаю.
Ти так хропиш, навіть сирену не чути.
Відчепись, будь ласка. Ой, давай, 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 давай. Давай ближче, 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 давай, ну. Давай, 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 давай.
Вася, гаси.
Рано.
Гаси коробочку.
Закрий коробочку. Так, так, так. А от тепер можна. Ще плюс один.
Зарядила!
А от тепер можна і баньки.